Декілька найпоширеніших обмежуючих переконань. Наступне. У мене не вийде. Чули таке? Є класна ідея, є реалізація, її можна реалізувати. У людини ідея, там, не знаю, на мільйон доларів, так? Але страх навіть спробувати це зробити, у мене не вийде. Є класний фільм «Стажери» він називається. І там дуже цікавий момент такий, де чувак не знав, що таке Інстаграм існує, але він такий, там була задача зробити якийсь додаток потрібно зробити, а він не знав, що існує. І він такий: а давайте ми зробимо додаток, де люди будуть ділитися своєю фотографією, просто ділитися своїми фотографіями і все, більше нічого не буде. Він такий: чувак, так це вже є. Він каже: тихо, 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 тихо. В нього ідея на мільярд. Не зупиняй його, бо він зараз ще щось вигадає такого, чого ще не існує. М? Подумай над цим. Напиши в коментах, яке з цих переконань тобі знайоме, або, можливо, я чогось не згадав, в тебе свої обмежуючі переконання є. Ділись в коментах, цікаво буде почитати, не тільки мені, я думаю. І якщо хочеш ці переконання перевернути на позитив, а самому чомусь не виходить, самій не виходить, то пиши в Директ, давай познайомимось, і на коуч-сесії ми зрозуміємо, що таке коуч, як я можу тобі допомогти як коуч. І на коуч-сесіях вже будемо змінювати переконання на позитивні, які будуть тебе рухати вперед. Давай спілкуватись.